Депутати, сьогодні у нас чергове засідання п'ятдесят другої сесії восьмого скликання Андрушківської сільської ради від шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. На засідання зареєструвалось одинадцять депутатів. На жаль, вказана кількість депутатів не дає можливості нам розпочати пленарне засідання, тому що має бути присутня більша половина депутатів від загального складу ради. Тобто загальний склад ради у нас двадцять два депутати, половина буде одинадцять, більша половина – це дванадцять депутатів. Голос голови тут не враховується. Таким чином, нам не вистачає кворуму для того, щоб відкрити п'ятдесят друге чергове засідання Андрушківської сільської ради. Я пропоную вказане засідання провести в п'ятницю восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на десяту годину. Хочу почути вашу думку. Влаштовує? Всі при...
Да.
Прохання, всі, хто сьогодні присутні, обов'язково.
На десять двадцять було б хорошо для нас. Ну таке, поки, поки зберемося, поки...
Ну, давайте десять до десять. Давайте, щоб ми знову не дзвонили до керівників, не дзвонили до...
Ну, давайте на десять. Але ніхто не проти десять двадцять.
Давай на десять, Ні,
Давайте на десять. Я просто кажу, що я раніше ніяк. Виходить раніше ніяк.
Я бачу, на, на дев'ять ми не всі.
Ну, то,
Віктор Йосипович, ви де є? Вам під, підійде на десять, нормально?
ні.
десять двадцять?
десять двадцять для нього буде хорошо
Йому на
Трошки
для нього.
одинадцять.
запізниться.
Трохи запізниться, що то.
Ну ні, нічого.
У нас десять чоловік.
Так що все зрозуміли. Ми записали питання серйозні, багато питань пов'язаних з підтримкою Збройних сил. восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року чекаємо всіх і ще більше. Тобто, можливо, ми витягнемо на е, кворум, щоб можна було розглянути питання щодо виділення земельних ділянок приватної власності. Є якісь питання?
Нема.